Сьогодні втрата очок, якщо рахувати перші там три моменти протягом двадцяти хвилин. Потім, що сталося з командою потім?
Звичайно, важко казати, тому що так, ви правильно кажете, що спочатку дуже гарно почали, создали багато моментів, забили гол, але після цього, я не знаю, що з ними трапилося, почались помилки, почали дарувати м'яч супернику, мабуть, хотіли зрівняти, щоб ще раз. Але забили другий м'яч, і в кінцівці десь, мабуть, не хватило якось опиту, класу, тому що вигравати два один в кінці і по... натрапити на контратаку, це, звичайно, незрозуміло для мене. Десь треба було, може, сфолити, там, зупинити цю бистру атаку та відійти в оборону. Звичайно, так, гра була динамічна, я думаю, сподобалась вболівальникам. Дві команди хотіли перемогти. Що гарна команда в Олександрії, добрий тренер, що бажаємо успіху.